В Ужгороді триває шахове життя. Свідченням цього – відкритий турнір зі швидких шахів під назвою «Кубок Дьордяя».
Сьогодні вийшла така нагода, такий шаховий турнір організувати, оскільки ми давненько не робили турніри, і я через два тижні їду в Словаччину на навчання. Тому захотів зібрати людей з нашого міста, з нашої області і також з інших областей. От у нас є діти, у нас є представники Львівської області, Київської, Харківської, Миколаївської, Чернігівської і Закарпатської.
Команди змагалися в сім турів по п'ятнадцять хвилин плюс п'ять секунд на хід кожному учасникові.
Щодо регламенту, зазвичай у нас турніри швидкі шахи граємо десять плюс п'ять. Но за ініціативи Олексія Дьордя вирішили, що п'ятнадцять плюс п'ять, щоб було трошки більше часу на шахову партію, щоб це було більше шахового змісту, щоб менше було цейтнотних ситуацій, і було менше помилок. І я думаю, що якість шахів від цього, мені здається, тільки виграє і більш-менш логічні результати.
Турнір є хорошим майданчиком для набуття досвіду молоді, адже віковий діапазон учасників доволі широкий.
двадцять шість учасників, там наймолодшому сім років, найстаршому понад сімдесят сім, тому різні вікові, різні кваліфікаційні, тому що є у нас три майстри приймають участь: Володимир Сакун з Миколаївської області, Юрій Довжик, наш міжнародний майстер з Ужгорода, Ольга Юшко, наш досвідчений провідний жіночий фіде-майстер. Тому є, ну, сім-вісім дуже кваліфікованих шахістів, також поруч з ним грає молодь. Молодь намагається дати бій старшим.
Загалом у кожного учасника є свої амбітні спортивні плани. Утім, шахи для гравців важливі не лише зі змагального погляду.
Для мене шахи – це то, що це результат, то, що ти робиш кожен день, то, що, наприклад, я там граю повсякденно кожен день, і це результат, що я вже другий розряд. Хотіла б досягти першого розряду.
Не тільки популяризація спорту, але це повсякденне життя, оскільки в критичній ситуації мислити ти особливо неординарно допомагає вийти із скрутних становищ. Не тільки як особистість, але й в сімейному житті. Я думаю, це буде необхідно.
У змагальному ж аспекті переміг майстер ФІДЕ з Миколаєва Володимир Скакун. Другим фінішував кандидат у майстри спорту Вадим Фрідман із Київщини. І чільну трійку доповнив Микола Лящов із Харківської області.